Вітаю вас, дітки! Уявіть, що природа прокинулася і хоче з нами поговорити. Вона каже: "Привіт!" А як ми можемо їй відповісти, дітки? Природа каже тобі привіт, що вона могла б сказати і що ти їй відповіси? Наприклад, "Привіт, дерево! Дякую, що даєш нам тінь". Або "Привіт, річко! Ти така чиста". Як ще можна привітатися з природою? Привіт, сонечко, ти нас грієш. Привіт, пташко, як гарно ти співаєш. Давайте всі разом скажемо: дякуємо, природо, ми будемо твоїми друзями. Погляньте, дітки, на картинку, що ви бачите? Так, чиста природа та забруднена природа. Як ви вважаєте, де приємніше гуляти? Так, гуляти приємніше, коли чиста природа. А як можна допомогти природі? Вірно, не забруднювати її. Познайомимося з правилами збереження довкілля. Перше правило – не сміти. Друге правило – прибирай після себе. Третє правило – сортуй сміття. Четверте правило – повторне використання речей. Пропоную пограти в гру «Розклади сміття». Що це, діти, за предмет? Так, це пляшка. У який контейнер ми покладемо пляшку? Так, до жовтого контейнеру, де знаходиться пластик. Що це, діти? Так, це яблуко. До якого контейнеру ми покладемо яблуко? До коричневого контейнера, де знаходиться органіка. Що це, діти? Так, коробка. До якого контейнеру покладемо коробку? Так, до синього, де знаходиться папір. Це газета. Куди її покладемо? Так, газета – це папір. Покладемо її у синій контейнер. Що це? Так, це скляна банка. Куди покладемо скляну банку? Так, покладемо до контейнеру, де знаходиться скло, до зеленого контейнеру.
Що це? Так, це бананова шкірка. Куди покладемо бананову шкірку? Вірно, до органіки, до коричневого контейнеру. Молодці, дітки, що ми класифікували як пластик? Так, пластикову пляшку. Що з органіки можна компостувати? Так, залишки рослинного походження. Тобто овочі, фрукти, зелень, шкаралупу, хліб, каву, чай без пакетиків, листочки, квіти, паперові серветки. Пограємо в гру «Екологічні поради». Доберемо закінчення до фраз. Щоб довкілля не хворіло, ми так, не кидаємо сміття. Щоб ліси були чисті, ми так, прибираємо після пікніка. Щоб довкілля було чистим, ми не смітимо в парках і лісах. Якщо бачиш сміття на землі, то поклади його в смітник. Коли йдемо на прогулянку в природу, ми не ламаємо гілки дерев і не топчемо квіти. Сміття треба так, сортувати за видами: папір, пластик, скло. Щоб допомогти планеті, ми вірно використовуємо багаторазові торбинки. Дітки, що ми дізналися? А як стати другом природі? Діти, природа поскаржилась, що їй дуже боляче, хтось переплутав сміття з іграшками. А ми з вами допоможемо це виправити, бо сміття не іграшка. Діти, погляньте, що це? Так, це пластикова пляшка. Її не можна залишати в природі. Чому її потрібно сортувати? Що це, діти? Так, це скляна пляшка. Віднесемо її до зеленого контейнеру, де знаходиться скло. Чому скло потрібно сортувати? Це журнал. Також будемо його сортувати до паперу, до синього контейнеру. Що це, діти? Так, це яєчна шкаралупа.
Так, в природі її залишати не можна. Ми її віднесемо до коричневого контейнеру, де знаходиться органіка. Молодці, дітки, тепер ви вмієте визначати сміття, розумієте, що забруднення шкідливе. Що вам найбільше запам'яталося? Давайте всі разом скажемо: сміття не іграшка. Збережемо природу разом.